Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати піцу, але не просту піцу. Тут бездріжджове тісто на вівсяній муці, на вівсяно-пшеничній муці і без м'яса, тобто вегетеріанська піца, але нічим не поступається звичайній піці з ковбасою, не знаю, з будь-якими м'ясними продуктами. Для піци мені потрібно тісто, цибуля, помідора, перець, кукурудза, шампіньйони, корейська морква, мариновані огірки. Тут я кешю замочила в водичці, це буде замість сиру, і соус для піци. Соус для піци і тісто ви теж зможете знайти на моєму каналі. Рецепт. Їхній рецепт я зробила окремо, тому що дуже багато часу займе. Тому бажаю вам приємного перегляду. Зараз я буду нарізати цибулю, перець, помідору, шампіньйони і огірки. Так, перець я залишу так, нарізаю півкольцями. Ні, для нарізання овочів я візьму ось такий ножик-пилку і вам рекомендую. Він дуже гарно нарізає і тоненько. Крім цибулі. Цибулю наріжу звичайним ножиком. Так. Стараюся брати такі більші кусочки перцю. Ну, перець получився у мене не зовсім круглий, але так само підійде. У нас піца буде велика, тому піде майже весь перець. Ось так. Так само нарізаю помідору. І цибулю кільцями.
Ось так, більше цибулі і не потрібно. І зараз нарізаю шампіньйони. Так, овочі нарізала. Тепер мені потрібно подрібнити в блендері горіхи кешю. До них я добавлю сіль і чуть-чуть лимонного соку. І переб'ю все погружним блендером. І добавлю сюди ще чуть-чуть оливкової олії, небагато десь, 2 чайні ложечки. Так, або на доску, або я на плиту застеляю пергаментним папером і з тіста буду робити тоненький коржик. Якщо дуже важко, руки можна змочити в олії і допомагати собі.
Так, на даному етапі я беру виделку і проколюю, щоб піца дуже сильно не піднімалася. Так. І соусом змащую всю піцу. А тим часом нагріваю духовку верх-низ 180 градусів. Соус дуже смачний, він є, відеорецепт є на моєму каналі. Я вам прикріплю силочку. Після цього йде корейська морква. Попробуйте корейську моркву в піцці. Це просто неймовірно смачно. На даному етапі також викладаю кукурудзу. Тепер прийшла черга для цибулі. Цибулю я порізала кільцями, тому якраз їх так роз'єднюю, розподіляю ось зараз. Старайтеся цибулю різати дуже-дуже тонесенько, тоді вона так гарно приготується. Або якщо любите виражений смак цибулі, тоді можна і потовстіше порізати.
І так по всьому периметру я викладаю цибулю. Після цибулі я викладаю помідори. Одна велика помідора достатньо. Також йде солодкий перець. Якщо ви чогось із цих овочів не любите, можете замінити на якісь свої улюблені, наприклад, на брокколі, на цвітну капусту, на цукіні також дуже смачно. І слідом йдуть шампіньйони. Так як це піца домашня, самі розумієте, начинки не жаліємо. Мариновані огірки. Вони дають такий пікантний смак. І все. Зараз потрібно полити цим соусом, тільки я переставлю форму. Запах просто фантастичний вже, коли вона ще навіть не приготовлена. Так, поки я перекладала, воно тут трошки посувалося, тому я розправлю. Так. І поливаю легесенько соусом. Це ніби як замість сиру. Дуже смачно. Цей соус, він в духовочці чуть-чуть так підсушиться, дасть таку легеньку скоринку. Якщо його зробити густішим, то взагалі дуже-дуже смачно. Але якщо получився рідкий, так само не бійтеся, все буде добре. І все це відправляю в духовку приблизно на 20 хвилин. Не знаю, може чуть-чуть більше, може чуть-чуть менше. В кінці обов'язково вам скажу.
Ось така піца в мене вийшла. Запах просто неймовірний. Йду зараз пробувати. Ви теж обов'язково попробуйте цей рецепт. Така собі смачна, корисна піца на карантині вдома. Не замовляйте десь, а приготуйте самі. Це дуже смачно, тим більше ви знаєте, що ви туди поклали і чим годуєте свою сім'ю. Це дуже важливо. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть відгуки, хто пробував піцу, чи сподобалось, чи не сподобалось. Що додавали, чим замінювали. Мені буде дуже цікаво, я теж попробую. Отже, всім па-па! До нових зустрічей!